Війна не стала на заваді. Франківські комунальники взялися облаштовувати двір на вулиці Миколайчука, шістнадцять та вісімнадцять. У планах заміна дорожнього покриття, створення нових паркувальних місць та вкладання бруківкою пішохідних доріжок. Її тут має бути понад тисячу квадратів.
В даний час ми знаходимося у дворі Миколайчука шістнадцять вісімнадцять. Фактично в цьому маленькому мікрорайончику це один з дворів, який залишився не зроблений, тому що поряд Миколайчука десять дванадцять був зроблений двір. Також тут поряд ми робили сквер кілька років тому. Ну і зараз лишився один двір. Дуже він був в поганому стані, проїзду не було як такого, ями. І зараз робимо гарний благоустрій, міняємо дорожнє покриття, пішохідну доріжку і з тієї сторони зробимо нові паркувальні місця, які відгородимо деревами, лунками для дерев.
За словами міського голови, проєкт благоустрою зробили ще в минулому році, та через військові дії ремонт довелося відтермінувати.
Минулого року ми завершили сусідній двір, і тут планувалося минулого року зробити роботи, але ви знаєте, що дуже важка ситуація. Вирішили все-таки доробити цей двір і облагородити ось цю прибудинкову територію. Зрештою, у місті Франківську зараз йде на десятьох об'єктах подібні роботи, саме по доробленню тих робіт, які ми розпочали минулих років.
Завершити ремонтні роботи планують до кінця наступного тижня. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.